От якщо у вас висмоктані ресурси, у вас немає енергії, грошей, чогось такого, з вас висмоктали ресурси. Ну, ви добровільно, звісно, віддали, але люди тим скористались просто. Почала свій шлях пробудження, і я всім хотіла доказати, що я чогось варта. Тому що, е, ну, хотіла взагалі показати, розказати більше. Мені от здавалося, що е, людям треба, ну, там, як то знати. І, звісно, то в кожного є цей етап, напевно, коли вони пробуджуються. І люди за мій рахунок могли, ну, їх це, звісно ж, задіває, да, коли поучають. Ну, я там не те, що, те, щоб поучала, але їх задіває, що хтось там мудріший, ніж вони, щось таке. Хоча я не претендувала на мудрішу, це просто так складалося обстоятельства. І люди дуже часто ті, які могли мати наді мною якусь перевагу, наприклад, та, бо там якби власть говориться, та, там, вони старались мене задіти, сказати, що от я там десь така не така, так далі. Ну, всякі такі моментики, розумієте, да? І от я наче весь час всім щось доказувала, весь час хотіла доказати. Ну, тобто весь час е, мені здавалося, що от я вам покажу, яка я хороша. Ну, це теж психологічний момент, типу, про заслужити любов, але воно, коротше, все разом переплітається. І тільки в той момент, коли ти розумієш, що тобі не треба нічого нікому доказувати, тобі не треба нікого спасати, допомагати. Це до всіх за різний етап часу, проміжок часу приходить. Тоді ти реально починаєш кайфувати жити, тоді люди починають до тебе тягнутися, питати в тебе, а деколи говорити, а як ти смієш так? І тоді вони наче звертають на тебе цю увагу, яку ти весь той час хотіла на себе звернути, але тоді вони не звертали, бо вони, ну, бо так построєний, коротше, наш світ. Тому тут в нас має бути заповнено всередині, та ми маємо себе там долюбити, собі додати, а не шукати це в інших людях. Бо коли ми шукаємо любов в інших людях, або хочемо цієї взаємності, типу, під, ну, що от я от тобі даю, і ти мені, то з того нічого доброго не вийде, і це тільки нас більше ранить і дає далі по колу. Коротше, ми ходимо і не можемо нічого досягнути, і всі ресурси з нас смокчуть. Отак. Тобто, якщо у вас нема ресурсів, грошей, там, енергії, то з вас якраз висмоктали ресурси, які ви по факту добровільно самі віддали. Ось так воно працює.